Вітаю вас, діти! Сьогодні поговоримо з вами про здоров'я та чистоту. Щоб бути здоровим та охайним, потрібно дотримуватись правил. Будемо називати правила та дарувати нашому сонечку промінці. І так, перше правило. Режим дня або розпорядок дня допоможе нам розподілити свої сили, і ми не будемо втомлюватися. Обов'язково кожного ранку виконуйте ранкову зарядку. Вона розбудить наше тіло і подарує бадьорість на цілий день. Правильне миття рук, тіла, обличчя вбереже нас від шкідливих мікробів, а здорове харчування багате на корисні для нас вітаміни. Безпека – це коли ніщо не загрожує життю та здоров'ю. Бережіть себе, особливо у воєнний час. Заняття спортом необхідні для здоров'я. Щоб здоров'я гарне мати, треба у дворі щодня гуляти. Ось ми подарували сонечку багато промінців. Яке воно стало веселе! А тепер давайте ще подаруємо йому багато гарних слів. Давайте подумаємо, яке в нас сонечко? Велике, добре, золоте, тепленьке, світле, променисте, гаряче, радісне, іскристе, красиве, чисте і грайливе, потрібне, ніжне і мінливе, любе, рідне, життєдайне, космічне, щире, надзвичайне. Ось ми скільки слів придумали про наше сонечко. Тепер воно веселе і посміхається. А ви ще, дітки, не забувайте дбати про чистоту. Давайте згадаємо правила, як необхідно мити ручки. Наші дітки ось які миють руки залюбки. Рукава всі загортають. Руки милом натирають. Під водою довго миють. Витиратися уміють. Люблять воду малюки, як маленькі каченятка. Бажаю всім гарного здоров'я!